Вітаю! Вітаємо вас, наші шановні аграрії. Ті сподівання, які були, вже будуть стверджуватись ближайшими днями. І це в нас демоділянка двадцять двадцять три від компанії АВС Стандарт. І починаємо ми двадцять другого вересня двадцять третього року з гібрида від компанії Юг Агролідер. Це гібрид у нас ен ес ха вісім тисяч п'ять з ранньою вегетацією сто чотири сто шість днів. Вовчок A G плюс, технологія СУМО, п'ятдесят грамів трибенурон метила разово. І великий от іменно потенціал врожайності п'ятдесят сім центнер з гектара і олійність в районі вище п'ятдесяти відсотків. Що хотів сказати, тобто з дня на день у нас відбуватися буде вже збирання врожаю. Кожен гібрид ми будемо збирати через ваги. Вага буде складати, натура буде складати. В цьому році ми зробимо таким чином, що, е, шляпки ми повирізаємо, зробимо натуру соняшника і будемо отримувати вже якісні показники в таблиці. Тобто на зараз АВС Стандарт, офіційний дистриб'ютор компанії Юг Агролідер, покаже вам, як виглядає рядки. Хай оператор трохи от іменно змінить ко-, кооперацію знімання і покаже це рядки, в яких, е, ск-, е, моменти є в тому плані, що, е, саме аспект в чому воно підсохло, е, посів, е, був, е, хай ближче поді-, підійде, посів був, е, у нас, е, з сімнадцятого по вісімнадцяте травня. Вносили ми, як я вам казав, сто кілограм мінеральних добрив, п'ятдесят кілограм селітри, п'ятдесят кілограм карбаміду. Е, висівалось чотири штуки на погонний метр, шістдесят тисяч на гектар. Е, прогон складає один гектар. Е, висота рослини чому вище? Дивіться, от зараз оператор трохи змінить ракурс, подиме все і покаже це все демополе. І, е, що в нас вийшло? В нас вийшло, що обільні опади склали той момент, що, е, в нас гібрид вісім тисяч п'ять і вісім тисяч два, е, був саме завеликий, е, за рахунок опадів. Ну і тобто, дивіться, вовчка ми на зараз не наблюдаємо на полі. Е, цей прогон іде шістнадцять рядів, тому що була вісьмирядна сівалка. Ми на зараз вам зараз толкуємо той момент, що, е, буде обширне відео, в якими аспектами. Тобто, якщо у вас є момент, з якому ви хотіли б поспілкуватись, ми вам все це зараз показуємо перед збиранням, як формується кошик. Висота рослини, як ви бачите, вище метр вісімдесят. Середні, середні показники в неї, е, корзини. Ну, дивіться, ось вона, як це виглядає. А зараз ми зробимо Тому що це останнє відео перед збиранням, ще раз кажу. Ось. Ось. Отак от виглядати буде у вас е, в бурті ваше чорне золото, яке на зараз не в ціні, я зрозумів вас, але маємо такий аспект, що все воно сухе, до збирання воно готове, і ми маємо таку змогу е, показати кожен гібрид від компанії Євросім, Юг Агролідер, Еліта Селект, Агроритм, Артагра, Демаркус та інших в тому аспекті, що хто більше, як лучше, і зробимо це большим обширним от іменно відео. Відеорепортаж ми в поле заходимо не будемо, тому що, як бачите, все листя опало і стоять тільки кошики, які ми з гарним файним виглядом вам на зараз покажемо. Що хотіла сказати? На е, цей момент е, мені все подобається, е, все покаже бункер. Е, збирати буде це комбайн John Deere, е, і це буде дев'яносто шість два нуль. Це буде е, гарні умови для того, щоб е, чітко заострити аспект. У двадцять третьому році це рік соняшника по врожайності. Я розумію, цінова політика це не те, що ми маємо змогу мати, но буде йти три фракції. Буде йти фракція стандарт, фракція екстра і екстра плюс. Ви завжди можете на нашому сайті знайти інформацію в стандарт точка ком та також звернутися в наш відділ продажу та консультацій і отримати бажане насіння або новою поштою, або з доставкою, або зі складу. Тобто від вас відверто хочу, щоб ви лайкнули, коментували. І ще аспект великий, підпишіться на наш канал, ми завжди з вами, багато відео ще буде. І е, звертаємо ще раз вашу увагу, це двадцять третій рік, двадцять друге вересня, сонячна погода, температура складає двадцять чотири градуси, і все готово для того, щоб цей гарний врожай був зібран в наші бортові показники. Ну і дай Бог кожному гарної ціни на соняшник, на зернові, ну і спокійної, от іменно пережити нам цю зиму і отримати навесні гарні показники вже по наданню тому, що буде висіватись. Тобто, з вами була компанія «АВС Стандарт». Ми максимально вложили те, що мали змогу. В прикріпленні буде йти всі відео по цьому гібриду. Ще раз, це ен ес ха вісім тисяч п'ять під Гранстар, сім раз вовчка. І з вами була компанія АВС Стандарт.